Технічний або несанкціонований овердрафт. Що це таке? Чому виникає? До яких штрафів та комісій призводить та як його уникнути? Про це усе ми сьогодні і поговоримо. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про технічний овердрафт. Сам по собі овердрафт – це вид кредиту, і тому більшість користувачів припускає, що технічний овердрафт може виникнути лише на кредитних картках або кредитних продуктах. Але це не зовсім так. Можливо, навіть технічний овердрафт частіше трапляється на дебетних картках, аніж на кредитних. Але що ж це таке ось цей технічний овердрафт? Мабуть, найпростіше його визначення наступне. Технічний овердрафт – це незапланований мінус на вашому рахунку, який виникає під час конвертації валют або інших автоматичних списань. Ось декілька найчастіших ситуацій, коли виникає технічний овердрафт. Перший випадок і справді пов'язаний з кредитними картками. Уявіть, що у вас кредитний ліміт на карті десять тисяч гривень, з яких ви вже використали дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, тобто у вас доступний ліміт лише сто гривень. Але сьогодні останній день місяця, і ви не в пільговому періоді, а це означає, що в кінці сьогоднішнього дня банк нарахує вам проценти. Нехай банк нарахував вам двісті гривень процентів. Але ось тут і халепа, адже у вас на рахунку доступно лише сто гривень, а банк має зняти двісті гривень. І відповідно, знімаючи ці двісті гривень процентів у вас, виникає технічний овердрафт у розмірі ста гривень. Проблема технічного овердрафту, або як його ще можуть називати несанкціонованим овердрафтом, полягає в тому, що його виникнення впливає на ваш гаманець. Адже фінансові установи технічний овердрафт часто прирівнюють до простроченої заборгованості і нараховують підвищену процентну ставку на суму технічного овердрафту. У деяких банках, окрім підвищеної ставки, ще може списуватись додаткова фіксована комісія у розмірі ста або навіть і більше гривень. У деяких випадках під час виникнення несанкціонованого овердрафту по вашому рахунку банки можуть заблокувати такий рахунок аж до повного погашення боргу. І для багатьох це може стати великою проблемою, коли потрібно в найкоротші терміни погасити заборгованість, яку ви планували погасити протягом довшого періоду часу. Наступний випадок виникнення технічного овердрафту дуже поширений і частіше виникає на дебетних картках. Мова йде про операції, пов'язані з конвертацією валюти. Справа в тому, що не усі банки беруть на себе валютні ризики. Це означає, що якщо ви щось купуєте на закордонному сайті зі своєї гривневої картки, але покупка у доларах чи євро, то в момент здійснення покупки гроші у вас не списуються, а блокуються. А ось остаточне списання коштів відбувається на другий чи третій день після здійснення такої покупки.
Наприклад, сьогодні курс євро нехай буде сорок дев'ять гривень, і вам треба щось купити на європейському сайті. Це щось коштує рівно сто євро. Ви кидаєте на свій рахунок чотири тисячі дев'ятсот гривень і купуєте цю річ. Вам приходить сповіщення, що гроші заблоковані, покупка здійснена і ваш баланс нуль гривень. Наче все окей. Але не зовсім окей. За два-три дні ваш банк робить кінцевий розрахунок по такій операції і робить він її по курсу, який буде на другий чи третій день після здійснення покупки. Тому якщо курс виріс, євро, наприклад, вже коштує сорок дев'ять п'ятдесят, то з вашого рахунку банк має списати ще п'ятдесят гривень, але їх там немає. Тому і виникає несанкціонований овердрафт, за який банк вам нарахує проценти і, можливо, ще якусь додаткову комісію або штраф, в залежності від тарифів вашого банку. Більшість банків не бере на себе валютні ризики, тому такі ситуації – це часті випадки. Хоча, на щастя, якщо курс падає, то вам в результаті може зняти і меншу суму коштів, аніж було заблоковано в день покупки. Тому інколи ви можете бути приємно здивовані тим фактом, що із здійсненої покупки вам на рахунок повернулось пару гривень. Хоча таке трапляється вкрай рідко, адже іноземні валюти у нашій країні зазвичай зростають по відношенню до гривні. Така сама історія може трапитись із зняттям готівки за кордоном із вашого гривневого рахунку, та й навіть із валютного рахунку, якщо валюта, яку вам видав банкомат, відрізняється від валюти вашого рахунку. Зняли одну суму і залишили нуль на балансі. Якщо за два-три дні в момент остаточного розрахунку курс валюти, яку ви отримали в банкоматі, виріс, то на своєму балансі ви побачите мінус, навіть якщо це дебетна валютна картка. Ще один не менш популярний випадок пов'язаний із сервісами з відкладеним списанням. Мова йде про сервіси таксі, доставки і їм подібні. В момент замовлення таксі сервіс лише перевіряє, чи ваша картка працює. Це саме тому ви бачите сповіщення про перевірку балансу з нульовою сумою у своєму банківському застосунку в момент замовлення таксі. А ось списання коштів відбувається вже після завершення поїздки. І саме тому навіть з нульовим балансом на рахунку ви можете замовити певні служби таксі і здійснити поїздку. Проте після цього отримаєте несанкціонований овердрафт по своїй платіжній карті. Подібні ситуації також можуть трапитись з різними платними підписками чи операціями з оренди авто або бронюванням готелів. Тож, як бачите, є доволі чимало ситуацій, коли може виникнути ось цей небажаний технічний овердрафт. І не завжди це трапляється лише з кредитними картками. А ось щоб уникнути таких ситуацій, ось вам декілька порад. Якщо є змога, то старайтесь залишити на рахунку якусь незначну суму коштів для покриття валютних різниць. Не робіть оплат та покупок впритул до повного вичерпання свого кредитного ліміту на карті.
Якщо у вас є картки банків, які беруть на себе валютні ризики, то можливо такі покупки здійснювати саме через них. Наприклад, Монобанк, Приватбанк фіксують курс в момент покупки і за декілька днів не роблять перерахунок. А щодо підписок, то у своєму банку перевірте, на які сервіси у вас є підписки, на яку суму вони та коли час їх оплати. В такому випадку на вас не очікуватимуть додаткові сюрпризи. Такі можливості є в багатьох банках. Наприклад, в Пумбі та Монобанк ви легко можете скасувати свої підписки або ж їх переглянути. У коментарях поділіться, чи був у вас досвід виникнення несанкціонованого овердрафту по ваших рахунках та яка була причина його виникнення. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!